Здоровенькі були. Зараз розкажу ціни на міні-трактори, що були в обзорах. Давайте почнемо з новинки. Це ДТЗ на 35 коней. Трьохциліндровий движок в ньому, велика гума, HPX моделька, ведучий передок, класний салон. Навісний механізм витримує 650 кг. Також в ньому двохдискове зчеплення, що є перевагою. Ось така техніка ціною 8650 доларів. Наступний я знімав разом з ДТЗ ось такий Lovol на 35 коней також. Його ціна 8620 доларів. Його плюси в тому, що в ньому чотирьохциліндровий двигун стоїть з більшим об'ємом, це 2150 кубічних сантиметрів. Ось, в принципі, і все. І по ергономіці в нього такі моменти, звісно. Тунель високий, КПП між ногами, обичний рычажок. Ось. І на 100 кг менше навіска бере. Далі я знімав такий ДТЗ 5404К. На даний момент він коштує 13 330 доларів. В ньому стоїть чотирициліндровий двигун об'ємом 2,5 літра. Також є класна кабіна з опаленням, повний привід, погляньте тільки, який потужний передній мост. І останнє, що я для вас знімав, це Кентавр 404 SDS. Його ціна на даний момент в Україні становить всього 9700 доларів. Ми за це маємо повний привід, звісно, 40 коняк, двигун маркуванням GDM, кабіна з опаленням. І, в принципі, всі плюшки великого такого міні-трактора. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.